Це було дуже гучно. Спочатку був е, перший вибух, потім наче як другий вибух, а бігти нема куди, бо двері заблоковані. От ми через балкони спустились.
Вночі тринадцятого червня Р Ф випустила крилаті ракети по п'яти об'єктах міста – складах, підприємствах та п'ятиповерховому будинку. На п'ятнадцяту годину відомо про одинадцять загиблих, чотири з яких – жителі п'ятиповерхівки. Артем – один із тих, кому вдалося врятуватися з будинку. Чоловік разом із другом зміг допомогти родині з дитиною, які опинилися в пастці.
Ми залізли на другий поверх через балкон, ми побачили там сім'ю з маленькою дитиною. Ми, звісно ж, зразу дитину евакуювали. Е, у них була простинь, простиню обв'язали дитину, спустили на перший поверх. Рятувальники там її зустріли. Уламки скла від вибухової хвилі. Скло залетіло. От мені от сюди мені вже обробили. Е, е, скло витягли, все добре. Е, також другу моєму також скло залетіло. Його теж госпіталізували, все добре.
Згадує момент обстрілу мешканка будинку навпроти Олена. Чула спочатку свист, а далі вибуховою хвилею з її вхідних дверей вилетів замок. У квартирі була з чоловіком. Він отримав поранення.
Успіла встати з кроваті, як грохнуло стекло. Оце перше, що на перше в мене стекло заділо. Поперелякувалися, в ванну забігли, у ванну посиділи, поки трошки дихати почали, бо на лікарстві всі жили.
Через обстріл будинку виникла пожежа. За інформацією рятувальників, площею сімсот квадратних метрів. Пані Віра бачила, як деякі жителі рятувалися через балкони палаючих квартир.
Звук такий, як ото так, і таке зарево, і така волна. Люди верещать, кричать, з балконів пригають, бо багато ось жінок це саме позабирали в больницю. І жінка, що з четвертого стрибнула, вона ногу поламала, її теж забрали.
За інформацією Дніпропетровської О В А, в будинку вигоріло шістдесят квартир. Тут проживало більше сотні людей. З перших хвилин рятувально-пошукової операції рятувальники та поліцейські винесли з будинку дванадцять непритомних мешканців. дванадцять поранених прийняла одна з лікарень Кривого Рогу. Керівниця закладу говорить, найважчі пацієнти з опіковими травмами.
Стосовно двох пацієнтів, це пацієнти, які вкрай важкі. Вони знаходяться в реанімаційному відділенні, в палаті інтенсивної терапії. Решта пацієнтів важкі, травми Різного виду це мінно-вибухові травми, це опіки, які потребують, будуть потребувати довготривалого лікування і довготривалої реабілітації. І на сьогодні ми працюємо над тим, щоб пацієнтам зберегти життя, відновити їх стан здоров'я і повернути їх в сім'ї.
На місці обстрілу розгорнули штаб допомоги, де видають будматеріали та декларують пошкоджене майно. За словами голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука, родини загиблих внаслідок ракетної атаки армії Р Ф отримають допомогу з обласного бюджету по триста тисяч гривень.
Після того, як будуть зроблені всі експертизи, будемо розуміти, чи можливо ці квартири відбудувати, чи неможливо їх відбудувати, і тоді будемо надамо а, вже допомогу з обласної ради і з громади також.
За інформацією Ради оборони Кривого Рогу, через ракетну атаку Р Ф в місті понівечено більше тридцяти багатоповерхових будинків. Станом на чотирнадцяту годину тринадцятого червня поліція зареєструвала сто тридцять три заяви від власників пошкодженого майна. Тетяна Гринберг, Вікторія Пінчук, Микола Домашов. Суспільне новини, Кривий Ріг.